Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Що ж, вже довго відео не було на моєму каналі, друзі, все не вистачає то часу, то сил вже записати відео після роботи. Ну, зранку вирішив знайти там декілька хвилин, записати відео коротеньке, розповісти новини на господарстві. Зараз у нас йде ранкове управління, будемо завершувати, роздавати сіно. Тому так, в принципі, по новинах зарізали ми вже одну свинку з петренів старших, Льошку. Ну, в принципі, задоволений. Свиня повністю м'ясна. Сало в самому грубшому місці було, друзі, на палець. Так взагалі-то не було сала, все пісне м'ясо, ну таке доволі хороше. Також, друзі, плануємо десь скоро на днях різати другу свиню кабана старшого. Льошка це буде така пробна версія, <laughs> да. Тому так. Тому так, постараюсь, друзі, зняти вам відео, як будемо різати. Ми різаємо трошки, дивлюсь, не так, як в інтернеті. Ну, це в мене дід Колій з великим стажем по селі ріже, але він не дуже хоче зніматися в відео, ну, тому постараюся тихенько щось вам підсняти, буде видно. Тому так, по свинок розказав. Сьогодні, друзі, вже вирішив не вигонити корову перший день. Хоча ще, в принципі, приморозків нема, снігу ще нема, дощі вже кінчились, а й вже, друзі, не буду я вигонити, тому що, друзі, багато роботи. Там я кукурудзу вже давно виримав, це її скосив. Ще, друзі, її потрібно десь діти таку кукурузиння. Це раз. Плюс там, друзі, ще буряків потрібно упустити в погріб, в яму таку, да, для буряків. Тому так, коротше, роботи ще багато, ще гній, друзі, вивозити на городи. Ще переорати, а вже діло йде до снігів, до морозів, тому, друзі, нема часу з цими гоньками, щоб її гонити туди-сюди. В принципі, третє я вже давно не вигоню, так як я казав. Тому так. Що ще по новинах, друзі? Стикнувся з тим, що нема куди загнати бичків. В принципі, це все по моїй вині. Чому, розкажу по-бистрому. Я ж, друзі, думав, казав десь там в відео влітку, що хочу залишати свині на розводок, там свиноматку. А я ж, друзі, все-таки вирішив не залишати свиноматку своїх поросят. Тому що, ну, точно не знаю, що там в них за перерождення, яка, що там по генетиці. Потрібно закупити нормальних свинок. Тому так. Тому і вирішив своїх не залишати. А я ж влітку я думав, що залишу там своїх свинок під свиноматки, построю їм там якийсь хлів, сарайчик, пережену їх туди. Клітки, що в хліві, розвалю, що в сараї своєму, де корови знаходяться, бики. І туди зроблю ще два старі місця під цих телят. І так будемо зимувати, в принципі, думав, так буде. В принципі, так як я ж казав, вирішив не Не розводити свиноматок покамість, тому що це треба закупити щось більш-менш краще поголів'я якесь. Вирішив не строїти цей сарайчик, да, покамість. І стикнувся з тим, що менше свині, менший виводок, друзі, ще до січня буде рости, і менше січня, ну, не буде ще різати, що продавати там, да, що буде видно ще. Тому клітки не можна розвалювати ще зараз, да, а бичків загнати нема куди. Тому так. В принципі, думаю, ми щось придумаємо на цей привід. Звісно, тупану я жорстко. Ну, друзі, якось за це не думаю. В принципі, думав, та зажену, зажену, а щось за це не думав. Це щось зараз дійшло до мене, що да. Хоча, в принципі, з весни я ж думав, що закуплю більше поголів'я бичків, да, там 5-6 бичків. Думав, зроблю кошару, зроблю навіс, так, щоб три сторони зашити повністю, четверту наполовину, да, зробити якусь кормушку теж, такий навісик під кормушку віддільно, щоб вони, ну, менше гадали в своєму навісі. Щоб легше було чистити, так як наш з техніки не буде чистити, щоб навесні мені легше було вилами вичистити ці загони. Думав, буду зимувати так. А ж двох бичків вирішив не робити кошару, не ризикувати. Все, коли їх більше, їм якось легше буде зимувати, коли один чи два бичка, ну, на вулиці буде їм важко, мені здається. Ну і це більше мороки, я вирішив, тому не вирішив, щоб вони не зимували на вулиці. Думав, будуть зимувати в хліві. І тут так вийшло. Ну, це таке. Думаю, щось ми придумаємо. Зараз цим відключенням світла, може, зараз знову виключаю світло, вон я з фонариком хожу. Ну, в приміщеннях темно, тому включаю фонарик в хліві. Тому так. Ще, що по новинах, друзі, проблема у нас з водою для хазяйства, тому що зараз до перших морозів їздимо до скважини. Ну там, друзі, скважина, люди викопали під полив малін. І тому так там призначення, ну так зроблено, що тільки літом нормально брати воду, а на зиму там будуть перемерзати шрани, тому там їх треба змотати, а тут сховати вниз. І коротше, ще до перших морозів я їжджу, а там не знаю, де я буду брати. Плюс зараз цим відключенням виключають, важко попасти так, щоб є світло. Це тільки дадуть, стараюсь зразу поїхати націдити води зі ж тої скважини. Зараз перекрию ту скважину, я, друзі, не знаю, де буду брати воду. Щось думати десь по керницях. Вже, в принципі, друзі, по керницях так води нема. Наша вже взагалі висохла на подвір'я, яка є. Хоча це нова керниця, копала, може, років 10 назад.
Я ще помню, то там води, друзі, було немерено. Там викачати по чисті, ну, не могли. Там насос качав, качав, насоси качає, а викачати воду не могли. І в принципі, да. І в принципі так рівень води різко впав і води не стало. В принципі, це по всіх криницях у нас так, тому десь з криниці брати я не знаю. Там в кого вже там відро два, ну там якраз для себе вони залишають. А десь я не знаю, де ще їздити. Тому році я брав, друзі, на криниці, а в цій криниці також, друзі, впав дуже сильно рівень води, це раз. Во-вторых, друзі, там в тій стороні, це не біля мене криниця, криниця далеко на кінці вулиці, і там живуть люди, сусіди тої хати, бо в тій хаті не живе сама, а сусіди там живуть, де та криниця. І в тих людей теж там криниці посохли вже за це літо, вони теж вже на ту криницю перейшли. Ще в тім році зимою води було якось більше, і я їздив сам, то ще було нормально. Зараз там вже і сусіди почали туди ходити, і за це літо рівень води впав, бо я там вже колись їздив, брав. Зараз їздив, брав, бо води не було. І коротше так. Тому з водою ще в нас проблеми. Ну, такі, друзі, новини. Ми працюємо зараз, друзі, думаю, дочистити кукурузиння. Ну, в принципі, скосив, ще треба його десь вивезти. Чи віддати комусь. Там є люди, в кого сіна нема, не заготовили, там дуже мало. Може їм передержу, хай забирають, воно мені не потрібно, в мене сіна заготовлено достатньо. Тому так. Тому зараз десь підемо допоїмось, підемо зараз десь мають включити світло вже, перевеземо водички і будемо возити кукурудзиння. Такі, друзі, новини. А кому сподобалось таке відео, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі в підтримку. Вам це не важко, а мені буде, друзі, приємно. І всім дякую за перегляд.